Перед початком пленарного засідання сесії Хмельницької райради в коридорі збирається натовп. Люди називаються жителями довколишніх громад, що лікуються в Хмельницькій районній лікарні. Соціальна працівниця Наталія Яцишина каже, приїхала з Лісово-Гринівецької громади.
У мене дуже багато лежачих, памперси. А от тепер куди звертатися, якщо лікарні не буде?
Світлана Іванюк із Чорноострівської громади чула про передачу лікарні серцево-судинному центру.
Чому приїхала? Тому що не всі серцем хворіють. Люди не можуть лікуватися всі в кардіосудинному центрі.
В коридорі жителі району намагаються докричатись до депутатів.
Робіть, що хочете, но зніміть питання з порядку денного.
Зрештою, людей пускають до сесійної зали, але засідання, де мали розглядати питання щодо передачі лікарні у спільну власність громад області, не відбувається. Зі слів голови райради, відсутній кворум. Тут же вирішують провести в сесійній залі громадські слухання. Першим слово бере голова Розсошанської тергромади Василь Дячок. Юридична адреса Хмельницької районної лікарні на території його громади.
Депутати Розсошанської сільської ради одноголосно підтримали і прийняли рішення, готові взяти центральну районну лікарню на баланс. Тому це наша така позиція. Ми від неї не відступимося.
Щодо пропозиції передачі райлікарні на баланс області та в перспективі приєднання до серцево-судинного центру висловилась і голова профспілки лікарні Лідія Кошельник.
Серцево-судинний центр – це вузькоспеціалізований заклад, який надає тільки кардіологічну допомогу і лікує хворих з захворюваннями серцево-судинної системи. А в нас працює в лікарні 28 спеціалістів по 28 спеціальностях. Куди нам діватися?
Після виступів головою громадських слухань обирають Валентина Никитюка з Ружичанки, який пропонує винести на розгляд дві пропозиції.
Зняти питання про передачу цілісного майнового комплексу Центральної районної лікарні Центру серцево-судинної хірургії з порядку денного сесії, щоб цілісний майновий комплекс Центральної районної лікарні була передана Розсошанській сільській раді.
На обидві пропозиції в залі голосують одноголосно та пізніше підписуються.
Ми зібрали підписи 435 чоловік.
Після слухань спілкуємося з депутатами. Голова фракції «Команда Симчишина» в райраді Віталій Присяжнюк говорить, рішення про передачу лікарні Розсошанській громаді взагалі не виносилось на порядок денний сесії.
Комісії не пройшло, не розглядалось, тобто депутати тоді не підтримали.
Та команда Симчишина, каже Віталій Присяжнюк, не підтримуватиме передачу лікарні на баланс області без чітких гарантій.
Хотіла почути запевнення, що буде з працівниками. Ми хотіли знати, що з майновим комплексом, які саме приміщення будуть ліквідовуватися, чи будуть відділення, чи будуть ліквідуватися взагалі.
У депутатів від «Європейської солідарності» думки розділились, каже голова фракції Олександр Прокопов.
Розумієте, як кажуть, правда В кожного своя. Два ключових питання – це збереження багатопрофільності лікарні і друге ключове питання – збереження колективу лікарні.
Різні позиції в депутатів від «Батьківщини», каже голова фракції Ігор Мельничук. Та для нього, каже, найбільш прийнятно передати серцево-судинному центру.
Якщо ми подивимося зараз, наприклад, по тому, як розвивається серцево-судинний напрямок в Хмельницькому, я думаю, що він має більші перспективи, чим залишення районної лікарні в статусі районної, яка, по суті, обслуговує не весь район, а лише частину громад.
Нагадаю, раніше в коментарі Суспільному директор Хмельницького обласного серцево-судинного центру Андрій Кланца озвучив плани.
Ми в планах приєднання зберігаємо за лікарнею багатопрофільність, зберігаємо практично в повному складі той колектив, який є станом на сьогодні, і плануємо оптимізувати їх роботу.
Нагадаємо, вперше рішення про передачу районної лікарні у спільну власність громад Хмельницької області внесли в порядок денний сесії районної ради наприкінці 2024 року. Тоді депутати не підтримали порядок денний. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.